Up right now.
Це російський співак азербайджанського походження Емін Агаларов.
Emin, wake up. Come on. What's wrong with you?
А це президент США.
What's wrong with you, Emin?
Цей кліп з'явився після поїздки Дональда Трампа до Москви у листопаді дві тисячі тринадцятого року.
Emin, let's get with it. You're always late. You're just another pretty face. I'm really tired of you.
До Росії американський мільярдер приїжджав на конкурс «Міс Всесвіт», права на проведення якого на той момент йому належали.
You're fired.
Захід відбувався у Крокус Сіті Холі, власник якого один з найбагатших бізнесменів Росії та батько співака Еміна Арас Агаларов. одинадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року Дональд Трамп звернувся у своєму твіттері до Араса Агаларова. «Вихідні з тобою і твоєю сім'єю були чудовими. Ти здійснив фантастичну роботу. Наступне завдання – вежа Трампа в Москві». Кінець цитати. Втім, плани зі спорудження вежі у Москві так і не були реалізовані, хоча на батьківщині Агаларова в Баку вежа Трампа вже, між іншим, є. Трампа і сім'ю Агаларова пов'язують, судячи з усього, не лише ділові, але й дружні відносини.
Can't believe you're turning thirty-five. You're getting older all the time. But you're a winner.
Так, Дональд Трамп особисто вітав Еміна з днем народження.
You're a champ. You're great at real estate. And boy, can you entertain. Happy thirty-fifth birthday. Go many, many more.
І все ж який стосунок сім'я з Москви має до скандалу навколо Трампа-молодшого, який саме розгорівся в США? Найпряміший, судячи з листування сина Дональда Трампа, яке він опублікував одинадцятого липня. З нього випливає, що дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року Трамп-молодший вирушив на зустріч із російським адвокатом саме на прохання Еміна Агаларова. Судячи з листування, яке Арас Агаларов, до речі, назвав вигадкою, сполучною ланкою в організації зустрічі став британський піар-менеджер Роб Голдстон, який допомагав Дональдові Трампу в організації конкурсу «Міс Всесвіт» у Москві в тринадцятому році, а також був менеджером співака Еміна. Фотографії, зроблені з членами сім'ї Агаларова, Роб Голдстон опублікував у своєму Фейсбуку в дві тисячі тринадцятому. Трамп-молодший заявив, що прийшов на зустріч з адвокатом Весельницькою в надії отримати обіцяний компромат на Гіларі Клінтон, але юристка заперечує той факт, що вона пропонувала йому такі відомості.
Я с ним встречалась в приватной ситуации.
Я з ним зустрічалася в приватній обстановці.
Это была частная встреча, никак не связанная с тем, что он является сыном а, будущего либо тогдашнего кандидата.
Це була приватна зустріч, ніяк не пов'язана з тим, що він син тодішнього кандидата. Я не дуже, вибачте мене за мою аполітичність, розбираюся, чи був Трамп тоді єдиним кандидатом від республіканців.
Я не очень, простите меня за мою аполитичность, не разбираюсь, был ли Трамп тогда кандидатом.
Я політикою не цікавлюсь.
Тепер електронну переписку сина американського президента, яка передувала зустрічі з російським юристом, вивчить спецпрокурор США в межах розслідування ймовірного втручання Кремля в передвиборну кампанію в США.
Thank you very much, Jim. It's, it's great to be able to be here right now.
We have to find out whether this meeting is now connected to acts that then take place.
Необхідно з'ясувати, чи мала ця зустріч дев'ятого червня стосунок до подальшого розвитку подій, а саме до атак російських хакерів, які відбулися всього через два тижні, а також чи знали і підтримували ці дії в штабі Трампа.
In other words, do we move from the meeting on June ninth to the Russian hacking of computers within the two weeks where the Trump campaign knew about this and possibly supported it?
А що ж про все це думає сам президент США?
Thing that's happening for Russia, for the United States, and for everybody concerned.
Він відповів у властивій йому манері в Твіттері.
Uh,
Мій син Дональд Трамп виконав відмінну роботу. Він відкритий, чесний і невинуватий. Це найбільше в історії полювання на відьом. Сумно. Кінець цитати.